В понеділок зранку ЗМІ анонсували, що на вечірньому вічі новопризначений голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Романів повинен пройти на площі народну люстрацію. Але після написання заяви про відставку Михайло Васильович на віче не прийшов. Зате сюди зійшлися його прибічники та противники, кожен зі своєю думкою та небажанням слухати один одного.
Ти не заробиш ту пенсію, що я
Звісно, не зароблю, бо я чесно привик працювати, а ви привикли красти.
Зрештою, віче перетворилося у перекрикування двох таборів. Прихильники нового губернатора вважають, що ця людина здатна подбати не лише про людей та їх соціальне забезпечення, але й підняти економіку та промисловість краю.
Я вважаю, що більш авторитетної, більш впливової людини, яка може дійсно об'єднати наше суспільство, яка може дати розвиток початку нашої промисловості на Буковині, це може бути тільки Романів, Романів Михайло Василь, Васильович.
Інші ж вважають, що Михайло Романів себе дискредитував, керуючи областю в дві тисячі третьому – дві тисячі п'ятому роках.
Коли він був губернатором минулого разу, він дуже багато лісу, займався лісом і дуже багато пошкодив наших Карпат.
Я його не підтримую, бо вертається те, що було. Люди, виходить, задурно стояли тут і, і ми так як, вибачте за слово, як дурники. Тут кожного є сім'я, кожен би хотів сидіти вдома, але він з цією заявою то забирає, то бере назад, то назад пише. Це несерйозно.
Політологи такою ситуацією не здивовані.
Відновити роботу управлінської вертикалічною, і це може, звісно, заспокоїти.
Кажуть, проблема не в особистості Романіва, а в політичних ігрищах і небажанні партійних діячів служити народу.
Люди вимагають прозорості, люди вимагають публічності. На жаль, наші політичні сили нині або цього не розуміють, або це розуміють не до кінця, або не хочуть робити так, як вони заявляли колись на Майдані.
Сам же Михайло Романів в телефонній розмові зазначив, що він вдячний тим людям, які прийшли його підтримати на віче, але до обов'язків голови адміністрації не повернеться. Зараз він офіційно перебуває у відпустці і поки що керує обласним управлінням пенсійного фонду. А далі, впевнений Михайло Васильович, час розсудить. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.